Багато розмов про відкритий банкінг. Ну, що це таке? Інші кажуть, ну, тепер нема банківської таємниці. І логічне питання, чи дійсно це так? А насправді основна суть відкритого банкінгу те, що ви можете давати доступ вашої банківської виписки і взагалі вашого банківського додатку іншим додаткам. Але тут ключово: ви даєте доступ, ви тільки ви даєте право, чи можна, чи не можна. І це не є обов'язком, ви можете відмовитися від цього. І головне питання, а навіщо ж воно вам потрібне? Навіщо щоб ви давали доступ, ну, комусь, лівим організаціям? Згодом ми побачимо, як фінтек-проекти будуть нас спонукати до цього. Але на сьогодні це виглядає так, що вам просто буде це зручніше. Умовно, у вас 10 банків, 10 банківських карт, і ви не заходите в кожний додаток, а у вас все в одному додатку. Може, у вас будуть якісь більш лояльні умови як для депозитів, так і для кредитів, так і для інших яких фінансових штук. Як вам? Дасте доступ комусь?